Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Омельченко. В цьому відео я розповім вам про використання гіпнотерапії при роботі з військовими, членами їх родин та постраждалими від збройної агресії. Як ви знаєте, з дві тисячі чотирнадцятого року я працював з постраждалими на Майдані, потім з ветеранами АТО. А з моменту повномасштабного вторгнення ми створили громадську організацію «Центр підтримки Атлант», яка займається навчанням, супервізією, формуванням мобільних груп, які виїжджають до госпіталів, до підрозділів і надають психологічну допомогу нашим військовим та всім, кому це необхідно. А тепер до гіпнотерапії. Перше, що треба зазначити, що гіпнотерапія не є естрадним гіпнозом. Це те, чим займався всім відомий Кашпіровський – естрадний гіпноз. Естрадний гіпноз порівняно з гіпнотерапією – це все одно, що жонглювання ножами в цирку в порівнянні до хірургії. І там, і там заточене лезо, але зовсім різна мета і зовсім різний результат. Те, що робив Кашпіровський, це шоу. Гіпнотерапія, вона направлена на безпосередню роботу і допомогу. Тепер щодо її використання. Всі ви знаєте, хто слідкує за моїми відео і хто із вас був на моїх супервізіях, що я стверджував, що ми не використовуємо гіпноз при роботі мобільних груп і не маємо його використовувати. І я так само це підтверджую. Але певні елементи ми все ж таки можемо і маємо використати. Що це за елементи і де вони потрібні? В першу чергу, коли ми навчаємо військових технікам саморегуляції, коли ми даємо їм техніки травмофокусу для того, щоб задіяти парасимпатичний відділ нервової системи, для того, щоб його підсилити і для того, щоб організм сам заспокоївся. Або коли ми даємо техніки І Ем Ді Ар, рух очей, так само гіпнотичні техніки, вони поглиблюють і допомагають досягти швидше поставленої мети. Далі, коли при роботі з військовими ми працюємо в контексті когнітивно-поведінкової терапії, тобто ми працюємо над переконаннями, над зміною переконань, над зміною оцінки того, що військовий спостерігає, над зміною оцінки тригерів, які впливають на стан, на поведінку, викликають ті чи інші розлади. Отже, ми можемо на це дуже потужно впливати за допомогою певних технік і прийомів саме гіпнотерапії.
Ну і, звичайно, в першу чергу гіпнотерапія розкривається при проведенні повноцінної реабілітації. Ось тут ми вже можемо використовувати її наповну. В першу чергу в реабілітаційному центрі обов'язково по вечорам повинні проводитися сесії або еріксонівського гіпнозу, або травмофокусу, або сесії біосугестивної терапії. У всього цього підґрунтям є гіпнотичні навіювання, гіпнотична робота. Це дуже необхідно, особливо по вечорам, тому що це допомагає військовим нормально спати. В першу чергу, якщо ми можемо налагодити повноцінний сон, ми допомагаємо людині відновитися, відновити сили, пропрацювати ті чи інші ситуації і пришвидшити реабілітацію, пришвидшити одужання. Також гіпнотерапію я особисто використовував, ще працюючи з ветеранами АТО. Я, це допомагало дуже швидко подолати головний біль, подолати психосоматичні розлади. Також я використовував ці техніки і прийоми при роботі з, зі станами, які накочують на людину після всього пережитого, які турбують, не дають нормально жити, які викликають неадекватні реакції на тригери в оточенні військового. Все це дуже добре пропрацьовується завдяки прийомам гіпнотерапії. І отже, якщо ви хочете освоїти їх і мати оцю потужну базу, яка вам допоможе, ласкаво прошу. Під цим відео ви знайдете всю необхідну інформацію з приводу навчання, яке я проводжу навичкам гіпнотерапії. Ще хочу додати, що в мирному житті безпосередньо той матеріал, який я планую передати вам, особисто я витратив на це близько чотирьох тисяч доларів в мирному житті. Але зараз стан війни, і я вважаю, що зараз для всіх українців дуже необхідна ця інформація. Ми повинні вміти, знати і володіти цим. Тому всі, хто приймуть участь, ласкаво прошу, хто пройде навчання або отримає а, цей а, тренінг в записі, ви отримаєте повністю всі ці знання і навички. Я сам безпосередньо навчався в свій час у Стіва Гіллігана, Сполучені Штати. Стів Гілліган, він вважається прийомним сином легендарного Мілтона Еріксона. І разом з молодшою донькою Мілтона Еріксона, з Бетті Еріксон, Стів Гілліган і Бетті Еріксон створили Омега-інститут. І безпосередньо від Омега-інституту в мене є сертифікат, який я отримав після навчання. Отже, всім набутими знаннями практичним я планую поділитися, буде багато практики, відпрацювань і так далі, і так далі, і так далі.
Що ще хочу зазначити? Якщо ви працюєте з групою людей, особливо якщо це група військових, тут вам дуже необхідні будуть певні техніки і прийоми саме гіпнотерапії, які вам допоможуть утримувати групу, допоможуть направляти групу в потрібному руслі, допоможуть обходити супротив групи, що дуже важливо, знайти спільну мову з групою, ну і передати ті, той набір цінностей, переконань, який необхідний для групи, з якою ви працюєте, щоб на рівні свідомого людям, з яким ви працюєте, було на що спертися, щоб це було фундаментом їх нові переконання, щоб ви могли замістити когнітивні викривлення, які можуть бути, замістити агресію, сором, замістити, коли у людей руйнується світ, руйнується внутрішній світ, світогляд, ви можете це пропрацювати, подолати, використовуючи техніки прийому гіпнотерапії. Саме гіпнотерапія дає вам дуже швидкий спосіб і швидкий шлях досягати ось таких цілей в роботі з групою. Тож, ласкаво прошу, покажу, розповім, де, як це використовувати. Головне, як це використовувати екологічно. Вкажу рамки, те, про що я казав, що ми можемо робити в мобільній групі і що ми можемо робити, коли в нас є багато часу і повноцінна програма реабілітації. Тут ми можемо працювати дуже потужно, тож всі, хто бажає це засвоїти, ласкаво прошу на навчання. Тож, з вами Андрій Омельченко, як ми кажемо в Атланті, повернемо кордони і повернемо людей до повноцінного життя. А нам з вами ще як мінімум років десять працювати і допомагати людям. Тож, слава Україні і слава нашим героям!